Усім привіт! Сьогодні ми розбираємо дві, ну просто надзвичайно важливі речі в нашому житті – вміння просити вибачення і вміння прощати. Це ж ті самі навички, які допомагають нам лагодити стосунки, виправляти помилки і, знаєте, просто рухатися далі. Давайте поглянемо, як це все працює, спираючись на ідеї з мистецтва вибачення та прощання.
Но, звісно, усі ми помиляємося. Це просто факт. Але чи замислювалися коли-небудь, що найцікавіше починається не в момент помилки, а одразу після неї? От саме те, як ми реагуємо, і вирішує все. Чи стане наш зв'язок з людиною міцнішим, чи навпаки дасть тріщину.
Це, знаєте, як дві сторони однієї медалі. Не можна говорити про одне без іншого. Тож почнемо з першої, із сили щирого вибачення. І повірте, це щось набагато більше, ніж просто кинути на ходу слово «вибач».
Так навіщо взагалі це робити? Адже вибачатися буває так незручно. Справа в тому, що це не просто формальність. Коли ми вибачаємося, ми ніби кажемо «я бачу, що тобі боляче». Ми показуємо, що почуття іншої людини для нас важливі. А головне, ми беремо на себе відповідальність за свої дії і показуємо, що готові щось зробити, аби все виправити. Це, по суті, про емпатію, а не про власне его. І отут ми підходимо до дуже поширеного міфу. Багато хто думає, що просити вибачення – це якось, ну, принизливо, це ознака слабкості. Але насправді все з точністю до навпаки. Визнати, що був неправий, і взяти за це відповідальність – це величезний прояв мужності та внутрішньої сили.
Добре, то як вибачитися так, щоб це справді подіяло? Є проста, але дуже ефективна формула. По-перше, треба просто зупинитися і чесно визнати, хоча б для себе, так, тут я схибив. Далі, скажіть «вибач», але конкретно. Не просто «вибач за все», а, наприклад, «вибач, що я підвищив голос». Третій крок. Покажіть, що розумієте почуття іншої людини. Я бачу, що тебе це засмутило. І нарешті, найважливіше, спробуйте все виправити. Запитайте, що я можу зробити. І, звісно, постарайтеся більше так не робити.
Але навіть найщиріше вибачення – це лише половина історії. Тепер давайте перевернемо медаль. Поговоримо про свободу прощення. Це така ж важлива навичка. І що цікаво, вона дає свободу в першу чергу не тому, кого прощають, а тому, хто прощає.
Так що ж таке прощення? Це не якась магія, це свідомий вибір. Уявіть, що образа – це важкий камінь, який доводиться постійно носити з собою. А прощення – це просто рішення вийняти цей камінь і залишити його.
Це внутрішній акт звільнення від цього тягаря.
І тут треба чітко розуміти, чим прощення не є. Бо тут теж повно міфів. Пробачити – це не означає забути. Це не означає сказати, що нічого страшного не сталося. І це, звісно ж, не означає дозволяти кривдити себе знову і знову. А найголовніше, ніхто не зобов'язаний прощати одразу. Це процес, і він може зайняти час.
І як же пройти цей шлях? Ну, по-перше, треба визнати власний біль. Просто сказати собі: так, мені боляче, мене це зачепило, не треба придушувати ці почуття. По-друге, якщо людина щиро просить вибачення, варто її вислухати. Це показує, що вона розуміє свою помилку. І третій крок, який робиться лише тоді, коли є готовність, це зробити свідомий вибір пробачити. І пам'ятайте, поспішати тут зовсім не потрібно.
Ось ця думка, як на мене, чудово все підсумовує. Пробачити – це не проявити слабкість, це проявити повагу до себе, до свого спокою. Можна відпустити образу, але при цьому чітко встановити особисті кордони, щоб захистити себе в майбутньому. І знаєте, одне іншому абсолютно не заважає.
А тепер, коли ми розібрали обидві сторони, давайте об'єднаємо їх в одну красиву і дуже потужну метафору, яка, власне, і пояснює, як все це працює разом.
Уявіть, що стосунки між двома людьми – це міст. Кожна образа, кожна помилка – це тріщина в цьому мосту. Він стає хитким, по ньому страшно ходити. Так от, щире вибачення і прощення – це саме ті інструменти, якими ми цей міст лагодимо. Ми заповнюємо тріщини, зміцнюємо опори і робимо зв'язок знову надійним.
І ось, напевно, найголовніша і найнадихаючіша думка. Коли ми проходимо через конфлікт правильно, щиро вибачаючись і щиро прощаючи, наш міст не просто повертається до початкового стану, він може стати навіть міцнішим, ніж був до цього. Адже вміння разом долати труднощі неймовірно зміцнює будь-який зв'язок. Можливо, саме так і будуються найнадійніші мости в нашому житті.